Подивимося, як відбувалися події якраз в Одесі. Справа в тому, що збірна України зіграла свій перший контрольний поєдинок у рамках підготовки до фінальної частини Євро-2016. У Одесі команда Михайла Фоменка зустрічалася з командою Кіпру. Не маючи можливості через травми використати всіх своїх найкращих футболістів, тренерський штаб мав можливість подивитися найближчий резерв. І найголовніше те, що свій перший поєдинок у статусі помічника головного тренера провів Андрій Шевченко. За цим всім уважно стежила Оля Зоріна.
12 червня збірна України стартує на Євро-2016 матчем з німцями. Якою постане національна команда там, передбачити можна, знаючи Михайла Фоменка. Йому краще синиця в жмені, аніж журавель у небі. І в офіційних двобоях він довіряє виключно тим, кого добре знає.
Мы не в казино. Это в казино можно там рисковать.
Зараз збірна проводить товариські контрольні поєдинки, де ризикувати, переглядати найближчий резерв сам Бог велів. І Фоменко скористався нагодою, зробивши усі 6 замін і випустивши при цьому 5 дебютантів у стартовому матчі з Кіпром. У понеділок у Києві чекаємо на Вельс, а далі вже ближче до Євро – Румунія, Албанія та Молдова. Усі суперники далеко не найвищого рівня. І виклики, які здатні поставити вони, суттєво відрізняються від тих, які доведеться вирішувати у поєдинках з Німеччиною, Польщею і Північною Ірландією на самому Євро.
Не мы ж только выбираем, правильно? Мы тоже хотели сыграть там из топ там, 5 команд, там, 7 команд европейских. Но они хотят, наверное, значит, сыграть с другими сборными.
Цей мінус треба зуміти перевтілити у щось ефективне всередині самої команди, тобто досягти взаємопорозуміння в усіх ланках, запропонувати цікаві стандарти, підготуватися психологічно. Отут і карти в руки новому помічникові Андрієві Шевченку. Він іще пробіжить поруч, в квадраті потренується, але для гравців він уже Андрій Миколайович і вже знає функції на новій посаді.
Непосредственно у меня было задание смотреть с ребятами, которые играют в Европе у нас. Я должен был поехать посмотреть Женю Коноплянку. К сожалению, он получил травму, поэтому я с ним пообщался по телефону, все. И я ездил, смотрел матч Штутгарта. Сейчас они последние проиграли Байер Леверкузену. Я смотрел на Кравца.
У грі з Кіпром завдання ускладнилося через брак кадрів, саме тих перевірених. Травми Ракицького, Рибалки і Коноплянки – раз. Ангіна Хачеріді – два. Тиск громадськості у питанні залучення Селезньова, Пилявського, Бутка з російського чемпіонату – три. Тому останньої миті довелося викликати тих, кого громадськість уже й підзабула. Це Селін з грецького Платаніаса та Путівцев із польської Термаліки.
Путивцева там еще так же, значит, ваши коллеги Порекомендовали, чтобы посмотреть. Посмотрели игру вторую, третью. То же самое, может игра крайнего защитника, центрального защитника.
Саме тому склад на гру в Одесі інтригував. Незмінний П'ятов поступився місцем у воротах Бойку. Голкіпер Бешикташа не без огріхів, але відстояв на нуль. На флангах захисту опинилися Федецький і Шевчук, який, попри відсутність ігрової практики у «Шахтарі», досить надійно відпрацював 80 хвилин. Часто на досвіді диригував діями Путівцева, який разом із Кучером зайняв центр оборони.
Довольно неплохо, как для первого дебюта он сыграл. Хочу его поздравить. Конечно, молодец. Старался, где-то чуть переживал вначале, но потом видно, что он справился со своими обязанностями.
В опорній зоні діяв Степаненко, котрий забив кіпріотам єдиний м'яч. Ротань і Гармаш грали у центрі у першому таймі, а по перерві на їхніх позиціях дебютували Малишев і Коваленко.
Мы этим треугольником играем в «Шахтере», с Тарасом, с Витей, понимаем друг друга, поэтому было комфортно играть и, ну, хорошо себя чувствовал с ними.
Усю весну цей трикутник є основним у «Шахтарі». Ворскла і Дніпро у прем'єр-лізі вже ставили перед ними нерозв'язні завдання. Те ж саме сталося і з Кіпром. В останні півгодини гри надійності в центрі поля не було. Вихід Тимощука теж не допоміг.
Первый тайм, наверное, играли получше. Второй тайм, я думаю, что проигрывали подбор и получали очень много контратак. В этом составе впервые, да, там приходилось играть, и где-то друг друга еще не совсем хорошо все-таки знаем, поэтому я думаю, что вторую игру должны провести получше.
Зозуля повернувся у збірну, продовжуючи і тут чіплятися, боротися, вигризати. Кравець на його місці грав без м'яча, лише раз відкинувши Малишеву під удар.
Последних там 5-10 минут где-то немножечко растерянные выглядели, может быть, подустали, поэтому пропустили несколько контратак, и там пару было моментов. Но в целом победа — это главное. Очень много будет информации для тренерского состава по поводу этой игры. Дали возможность опять же поиграть многим футболистам.
Фоменко оцінив дії своєї команди у цьому матчі на 3 з плюсом. На Євро збірна зміниться кадрово. Вже у Києві додасться Хачеріді, пізніше Коноплянка. А поки що тренери мають виконати основне завдання – організувати командну гру, якої поки що не видно.